Друзі, всім привіт! Хочу вас зробити огляд своєї лодки. Після використання в вересні місяці буде 6 років. Хочу зробити огляд, як вона виглядає після 6 років експлуатації. Зараз я вам покажу стан швів, як вони порозходились чи ні. Коротше, зараз все розкажу і покажу, як я її вдосконалив, зробив для себе більш зручнішу. Першим ділом общий обзор лодочки. Бачите, такий її стан. Це я помив, правда. Вона така рідко буває, але є. От такі шви. Бачите, як були в заводі, так воно все і лишилось. До речі, хочу сказати то, що я... О, бачите, це я переклеював оці. Оце вона така, в принципі, база була без лебідки, без тримача. Це в мене для підсака. Оцих два тримача, сюди ручка підсака, сюди сама голова ложиться. Зручно дуже, під праву руку, дуже чотенько. Ну це вже все я доробляв. В базі було ще дві сідушки. Лебідку я окремо докупляв. Дуже штука зручна. Пізніше теж вам розкажу, що я в ній вдосконалив. Стан лодки після 6 років експлуатації, самі бачите, шикарний. Коли вона біла, ніби трошки є нюанс, але вимивається добре. Я вон буквально з галою трошки пройшов. Класно. Бачите, тримач для ехолота. Ось така лодочка після 6 років експлуатації. За 6 років експлуатації в мене не пустив ні один шов, в мене немає ні одної латки, ні по надувному кілю, ні по балонах. Ну, це в залежності від того, хто де використовує, але от на рахунок по дну, думаю, могло би бути, тому що використовую її тільки на Дністрі. Дно там, коли ти причалюєш, берег, в принципі, кам'янистий. Дуже часто воно там шкрябає, ну, із-за того, що дно, ну, там плотність вища ПВХ, напевно, із-за того. Ну, ще тьфу-тьфу-тьфу, проблем не було.
Тепер хочу одразу сказати параметри лодки. Параметри лодки 360 на 43-му балоні. Дуже багато було питань у мене, чи не забагато ця лодка, чи вона не задовга для п'ятерки двигателя. Взагалі, чи варто брати 330 лодку? Дивіться, розказую так. 330, якщо для одного, воно, в принципі, да, підійде. Якщо комплект егоїста, я згоден. Я так само, в принципі, планував і на цій лодці, тому що мій мотор — це п'ятерка Mercury чотирьохтактний, в брата мотор десятка, ну 9,9 Mercury. Коли ми їдемо двох, ми беремо його мотор, коли я їду один, я беру свій мотор. Сразу скажу, моя п'ятерка чотирьохтактна цю лодку в 43-му балоні на глісер з всім, що я на нього вже поначіпляв, я трошки пізніше вам покажу, що я в глісер виходжу, при цьому швидкість в мене 24-25 км за годину. Коли цього всього не було наліплено, просто був я з сідушкою одною, в мене була швидкість і 27. Ну, в залежності від, звісно, погодних умов. По балону 43-му, чого вибрав, в першу чергу і за п'ятерки двигуна. Тому що був варіант ще навігатор брати, там 48-й балон, я побоявся, що на глісер буде велика парусність. Не пошкодував ні дня, 6 років експлуатації, лодка себе показала класно. Колір білий дуже зручний, в плані того, що я на Дністрі її ніколи не спускаю на день, як ми там відпочиваємо, да, наприклад. Просто шикарно, вона не нагрівається. Да, вона чуть-чуть стає жорстча, твердіша, але такого, як в зеленій або в сірій лодці, такого нема. Вона дуже великий плюс. Прям плюс. Тепер розкажу на рахунок лебідки. Лебідку я купив в 2020 році. Лебідка Stronger 20-ка. Чи вона 30-ка, я не знаю. Ну, от таке в неї позначення. Я вже просто не пам'ятаю, чи вона 30-ка, чи вона 20-ка. Ну, суть в тому, що коли я її купив, був в захваті, там, да, якор ти не тягнеш руками, класно, в нас на Дністрі глибини. Ну, коротше, починаємо рибалити десь, грубо говоря, від 15 метрів і там до 25-30 метрів. Виходить у нас такі глибини на Дністрі. Робоча глибина фонова там 17-20 метрів, грубо говоря, так, в загальному.
Не подобалось, дуже довго вона витягувала якір. Прям буквально цих 20 метрів це майже хвилина. Інколи навіть не хотілося якор лишній раз піднімати, там переставитись на точках. Я звернувся до одного кулюбіна в нас в городі. Він порадив повисити трошки напругу на двигун. Я купив в нього плату за 550, здається, гривень. Да, 550 гривень. З 12 вольт на 20 вольт лебідка стала в два рази швидше крутити. Якщо когось це зацікавить, хто в цьому не розбирається, так як я, наприклад, я в електроніці не розбираюся, я в нього купив плату, сам її примастирив. Там є два варіанти, він може, там, по-моєму, різниця 50 гривень, можна сразу штекерами купити. У мене були просто контакти припаяні. Я собі підсоєдинив сам, навіть не маючи ніякого опиту в електриці. Вона тут знаходиться всередині, ця платка. Коротше, дуже зручна тема, я вам сразу скажу. Якщо хтось хоче замовити собі, напишу номер вайбера під цим відео внизу і можете звертатись. 550 гривень, в принципі, невеликі кошти, але в два рази я навіть ось цієї маломощної лебідки я зробив, вона зараз мене влаштовує, як вона викручує якорь, просто шикарно. Далі, якщо люди питались мене так само, чи ця лодка для двох підходить. Скажу сразу так, якщо в базовій комплектації з лавками, а не з кріслами, так як я собі поробив, в принципі, для двох людей рибачити було комфортно. Зараз я поставив два крісла, стало тісновато. Я мусив доробити ще, ну, коротше, що мішало, ніби ходити в лодці можна, все, але мішали сумки з оснастками, з їдлом, сумка для риби. Це все мішало, бо воно все було на полу під ногами. Я трошки пізніше покажу, я їх виніс на балони, ці сумки. Зараз набагато краще, прям, ну, набагато краще. Но для двох чоловік 3,30 лодку, якщо ставиш крісла, це однозначно ні, це буде дуже тісно. Ми невеликі з братом, ми по габаритах, ми середні, будемо казати. І нам і то тісновато, якщо так взятися. Ходові якості в неї нормальні, нема нічого. Два чоловіка в лодці, повністю загружена лодка, під десятку і 9,9 мерк двохтактний, ми 34 км за годину. Третього пасажира садиш, там навіть 50-60 кілограм, Глісер можна забути. Все. Десятка для двох людей в пределах 100 кг може бути. Но не важче. Не важче. Ну це, здається, навіть і не за лодки буде залежати, а мотор такий, в нього є предел. Зараз я навішаю все навісне і вам ще покажу, що я в ній вдосконалив, що я в ній переробив. Сразу скажу, що я вже років 3 її не спускаю, не надуваю, я вожу її на причепі. Я так само вам знімлю причеп, покажу, як це все. Ну що, друзі, ось так виглядає лодка в мене в зборі. Ось от так. Бачите, за що я казав, коли ставиш крісла, місце крадеться капітально. Крісла, вони повертаються повністю на 360 градусів. Сам механізм, ага, крісла я зробив сам. Повністю я це все зробив сам, з всіма кріпленнями, по всім, з поролончиком, все як положено. Крісла обертаються з фіксаторами. Фіксатори фіксують в положеннях через 30 градусів. Отак крутиться. Якщо треба. Ну, чесно кажучи, я їми мало коли користуюсь. Просто коли при перевозці, то крісло стоїть жорстко вже. Оце один єдиний плюс. Дивіться. Ну, почнемо ззаду. Так, датчики холота. Я теж сам зробив в такому плані, щоб він мене, коли я йду на п'ятерці, та й на десятці ми піднімаємо, бо лишні бризги в лодку, то не хочеться. Потім опускаєш собі, він не заважає. Ці шнури в мене прокладені між балонами. Тримач для спінінга. Це йшло в комплекті з лодкою, подарунок такий. Оце. Оце я зробив тримачі під сумки. Тут стоїть буде сумка з рибою, тут сумка з приманками. Я сиджу отут, повертаюся, доступ класний, все. Пол, тут тільки бак. Під передньою сідушкою акумулятор. Все, так, в принципі, пол вже буде чистий. В тому плані, що Нічого заважати не буде. Столик теж саморобний. Кармашки такі поробив собі саморобні з ПВХ. Дуже зручний телефон. Вода не вода, дощ не дощ. Це один. Тут другий, більший, менший. Сідушками, креслами я задоволений капітально. Бачите, о, пожалуйста, не рухається, фіксується. Фіксується. Можна зробити, щоб воно оберталось повністю і не заважало. Столик. Столик теж розкладний, саморобний. Тут в мене до лебідки кнопка, вверх-вниз. Тут одна, на самій лебідці друга. Столик розкладається, якщо треба. Ну, чесно кажучи, я їм рідко коли користувався розкладеним. Коли складається буртик, до речі, дуже зручно, тримач для спінінга, тримач для ехолота. Оцей ковролінчик — це тема. Що тут, що тут, чіпляєш приманки, взагалі шикарно. Приманки при русі не випадають на пол. Буває, але дуже рідко. От так, друзі, от таке після 6 років, як воно все наліпилося. Ви тільки що бачили іголу. Тут вже лодка і, звісно, для п'ятерки двигуна оце все лишня вага. Но, я вам скажу чесно, поки ще проблем нема. Поки що. Якщо ще щось поначіпляю, <laughs> то, звісно, проблеми будуть. Дуже зручно для підсака. Сюди вставляється ручка з підсака, от, йде штанга його, і тут голова впирається сюди. Класно, дуже класно. Я правша під праву руку. Чик і все. Якістю лодкою я задоволений. 6 років служби вона трошки побачила. Я не скажу, що я сижу вдома. Стараюсь в будь-який свободний час вийти на рибалочку. Ось тут стоїть акумулятор. Це йде провід на кнопку туди. Ну отак. Сюди сумки вставляються. Тут стоїть трос, на сумці прикручений лігпас. Собі засунув з цієї сторони, вставив. От тут обмежувач, вона сюди не впаде. Так само тут обмежувач, вона не впаде. Шикарно. Я рахую, що шикарно. Якось викручуємося з ситуації. В планах було сумки зразу лігтроси приклеїти сюди. Но я коли поставив сумку, сумка виходила на весла. І Я цю ідею був закинув, но придумав отаку штучку, і зараз веслам нічого не мішає, і сумки стоять. І в принципі в салон залізли буквально там на 7 сантиметрів. Ну, від балона я маю на увазі. Відстань невеличка. От. От буквально 7 сантиметрів вони в салоні. Рішення, я рахую, класне. Ось так виглядає на причепі лодочка. Переробив причеп. Бачите? Трошки подовжив дишло, щоб влазило тут, щоб двері могли відкритися. Причіп давно вже мав. Так, бачите?
От вам з усіх сторін тема. Сам піднімаєш, двох, звісно, набагато легше, ну, можна і самому. Можна, якщо треба. Взагалі-то майже завжди їздимо двох. Зараз покажу ще, як устроєний причіп. Дивіться. От і все. Приїжджаєш до когось, причіп ще один комплект, згрузив або речі свої, якщо надовго їдеш. Ні пилюка, ні водичка, нічого не мішає. Супер, супер. Защіпнув, ремінцями притягнув і вперед. Все, фініш. Отак запакована лодка. Це ходовий тент. Бачите, це я зробив з натяжної стелі. Не знаю. Не їздив ще, але думаю, буде все нормально. Все. Всім гарного дня, парафія. Будьте здорові. Всім пока.